Розпочати новий концертний сезон в обласній філармонії обіцяють з доволі видовищної вокально-симфонічної поеми «Берестечко», композитором якої виступив Євген Воєвідка. Поема, як зазначає керівництво, буде супроводжуватися відповідним відеорядом та повинна підтримати патріотичний дух глядачів.
Наші попередники боролись за незалежність України, за її суверенітет. І так із покоління в покоління йшла битва під Крутами, зараз битва на Сході йде. Тобто кожне покоління має свою роль відіграти в становленні української державності.
Бажання любого митця — це зробити світ кращий, формувати якісь ідеали краси. В даному випадку і в мене завжди бажання всі мої твори поєднуються чомусь. Мені хочеться показати національне тло, звичайно, і формувати, <clears throat> нагадати українцям, що вони українці. За змістом, в принципі, після того я хотів подати, що український народ повинен робити з цього висновки, і він робив, і далі вставати з колін і боротися за свій суверенітет і за свою державу.
Окрім поеми, також буде представлено українські музичні прем'єри класики та сучасності, що проходитимуть у рамках культурно-просвітницької програми «Жайвір і грім». Також в програмі концерту можна буде вперше почути виконання заповіту Василя Барвінського, який є одним із визнаних композиторів України. В філармонії зазначають, що даний сезон буде доволі насичений та зможе зацікавити найвибагливішого слухача.
І ми хочемо в цьому новому сезоні донести до наших глядачів, до наших жителів Чернівців, Чернівецької області те, над чим ми працюємо. Концертів буде багато і концерти будуть цікаві. Не дивлячись на те, що у нас зараз дуже складна ситуація в нашій державі з подіями, які відбуваються на Сході. Передбачаємо те, що концерти будуть, можливо, якісь і десь і зриватися, відмінятися, як це вже було. Але ми повинні працювати, ми повинні робити свою справу.
Відкриття самого сезону відбудеться у п'ятницю, 26 вересня. Побувати на ньому зможе кожен, хто має бажання поринути у світ класичної музики. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».